Твоя є слава, що ти, ну, типу, е, їбака сумасшедший. Скільки тебе було вже сексуальних партнерів, ти рахував?
Ну, не рахував, але приблизно.
Бо він джентльмен, таке, нехай, хай, як там, е, е, хай вони самі скажуть, що то я буду казати.
Але при... Не рахував, приблизно знаю, але не, не знаю і не впевнений, чи це буде правильно і етично говорити. Ну, скажу так.
Можливо, ти просто когось змотивуєш, типу, допустим, що от всі такі, вау, він такий їбака.
Я от хотів сказати, що не потрібно думати, що якщо у вас інвалідність, ви не можете
Вот, якраз про то, типу, що ти ж, ну, там, в когось, хто біля двадцяти,
біля двадцяти.
В натурі?
Так.
ну, ти красава.
Але я не пишаюсь цим. Це насправді не те, чим варто.
Ну я бачу, тобі, то навіть більше не пишайся, ти більше вийобуєшся <laughs> зараз, бо в нас з Бодьком, походу, сумарно менше.
Ну, та, я бачу, як ти не пишаєш. <laughs> Сумарно, тут ще можна дзюнька помножити. От.
Чувак, ну це сильно. А тобі важливо, щоб партнер отримав оргазм? Чи ти тільки за себе дбаєш?
Так, я, я, ні, я першочергово думаю завжди за партнерку.